Приветствую вас, або точніше, здоровенькі були. Економічне відео. І відео на таку тему. Емісія гривні. Я потім вам зроблю відео, розкажу більш детальніше, як робиться емісія гривні. А зараз хочу вам показати, ну, скажімо, оперативну інформацію. Про неї багато говорять, що Національний банк під час війни робить емісію гривні, ну і відповідно виникає розмови. Добре, погано, навіщо, а треба було б робити, треба не робити. Ой, поради давати завжди легко. Дуже легко, легко. Тим паче під час війни, о, тут, знаєте, поради давати, проче, проче. Але все-таки давайте подивимось на факти, і я вам, ну, розтлумачу, що це означає. Да, дивіться. Дійсно, Національний банк має можливість викупити О В Д П. Ну, те, що ми називаємо по-російськи В Г З, державні цінні папери, державні облігації, військові облігації – це те ж саме. Оце все О В Д П, облігації внутрішньої державної позики. І, як бачите, тут показано загальний баланс. Тобто, дивіться, і раніше Національний банк викуповував О В Д П. Тобто, не можна сказати, що це щось нове. Тому що е, час від часу буває таке, от, от він почав це робити, так він і раніше це робив. З іншої сторони, да, скажімо так, М В Ф проти, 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 зразу говорю, от вони, вони, вони завжди проти, коли Ен Бе У викуповує. Е, ну, в деякому моменті і Ен Бе У проти, тому що він розуміє, ну що значить викупити? Він купує В Д П, робить емісію, ці гроші заходять, ну, перш за все, на рахунок Міністерства фінансів, а потім розходяться по країні. Ну, знов таки, за рахунок чого? Пенсії, зарплат і так далі. І Національний банк, ну, як би сказати, не дуже це хоче. Ну, він говорить, та добре, зробимо, але ж ви ж розумієте, розуміємо. А він, ну, розуміємо, розуміємо. Дивіться, тут показано, бачите, із січня дві тисячі двадцять другого року. Тобто, ну, от, коли не було війни, та й не було емісії. Навіть на